Упродовж останнього року в Полтаві відбулося багато провокацій, говорить заступник міського голови Віталій Нікіпєлов. Хоча офіційно передвиборча гонка ще не стартувала, ці вибори вже можна назвати найбруднішими за всю виборчу історію Полтави, зазначає посадовець.
До цього часу ми не звертали на це увагу. Ми працювали і працюємо, і будемо працювати на благо полтавців. І ніякі чутки і брудні листівки проти посадовців не зможуть завадити нам працювати на користь міста. Однак тепер об'єктом посягання стали вже не посадовці, не органи влади, а сама громада, полтавці.
Нині ж, наводить приклад Віталій Нікіпєлов, невідомі вдалися до поширення псевдозапрошень на загальноміські заходи, приурочені до Дня міста.
Ми розуміємо, що акція спланована, її мета – дестабілізація ситуації в Полтаві перед виборами. Щоб люди перестали вірити не тільки офіційним запрошенням, офіційним джерелам, а й одне одному. Щоб в місті був хаос, замість об'єктивної інформації панували чутки та домисли.
Аби прояснити цю ситуацію, в місті створена і працює в надзвичайному режимі спеціальна комісія, очолювана секретарем міської ради Олександром Козубом.
Ми просимо всіх полтавців, якщо стали свідками чи жертвами провокацій, звертатися безпосередньо до комісії. Разом, я впевнений, ми зможемо покласти край цьому і навести лад.